Я не можу відмовитись від додаткової роботи. Я не можу сказати ні. Інакше мене звільнять. Нещодавно я почула це від своєї студентки, а група з 10 ньюкамерів підтвердила, що почувається так само. Сьогодні ми розберемо, що справді вашу відмову керівник сприйме як те, що ви невигідний працівник, навчимося говорити «ні» по-канадськи, а найголовніше, в кінці відео я дам суперфразу, якщо ваш керівник тисне. Одним словом, залишайтесь, буде цікаво. А мене звати Liubov Styk, і я допомагаю новоприбулим до Канади говорити впевнено, особливо на роботі. Чому сказати «ні» важко, особливо для новоприбулих? В багатьох культурах, як в Україні, як в Індії, як в Сирії, люди бояться, що подумають, що ти лінивий, що тебе звільнять, що скажуть, ну, якщо не хочеш, то є інші. Але в Канаді культура трохи інша. Ти маєш право сказати «ні», якщо вважаєш, що це загрожуватиме твоїй безпеці або якось пов'язано з твоїм здоров'ям, або додаткові завдання погіршать якість виконання попередніх. Що означає «ні» в Канаді? Це не конфлікт, це межа. В Канаді ввічливо відмовляють, але це все-таки ні. Іноді наш менеджер просить нас залишитись довше або зробити більше роботи. Ми хочемо сказати так, але інколи почуваємося втомленими або просто вже відпрацювали свої години. В Канаді нормально казати ввічливо ні, якщо у вас є причина. Це не означає, що ви ліниві, це означає, що ви поважаєте свій графік. Головне, як ми говоримо ні. Ось кілька прикладів. Наприклад, менеджер каже: "Can you stay 2 more hours today?" Чи можете залишитись на 2 години довше сьогодні? А ви кажете: "I'd love to help, but I have something important after work." Я б хотів допомогти, але в мене є дещо важливе після роботи. Або ж менеджер каже: "Can you take this project? It's urgent." Чи можете взяти цей проєкт? Він терміновий. Ви натомість говорите: "I'm at full capacity right now." Я повністю завантажений зараз. Can someone else support this? Чи може хтось інший підтримати це? Ну, тобто взяти проект. І я розумію, може бути незручно, коли менеджер заходить і сидять ще ваші колеги, але він дивиться прямо на вас і говорить: хто з вас може взяти це завдання? Можливо, хтось з вас вільний, і дивиться тобі прямо в очі. Ти сидиш і відчуваєш ці всі почуття ніяковості, так, тобі некомфортно відмовлятися, а можливо, є внутрішній страх, як я згадувала раніше. Я була в такій ситуації і була завантажена повністю в той момент. І знаєте, я сказала ні і вжила саме цю фразу: я повністю зараз завантажена, можливо, хтось з колег має менше роботи на даний момент. Ситуація була вичерпана, нікого не звільнили.
Це називається teamwork. Зараз ми перейдемо до трьох головних кроків, як правильно говорити «ні» в Канаді. Але перед цим я хочу сказати вам, якщо вам все-таки важко говорити «ні», починайте з таких м'яких фраз, як, наприклад, «Я б хотіла допомогти, але мені потрібно подумати або перевірити графік. Це звучить цікаво, але у мене зараз інші пріоритети. Я розумію, що це важливо, але я не можу це зробити сьогодні». Зробіть паузу, глибоко вдихніть. Це нормально дати собі час подумати. І так, переходимо до трьох головних кроків. При відмові у Канаді дуже важливо слідувати наступним трьом крокам. Спочатку ми кажемо ввічливу фразу «ні». Далі ми даємо причину, чому ми не можемо виконати завдання. І третій крок – ми даємо альтернативу. Пропонуємо свою опцію, своє вирішення. Щоб було наглядно, розглянемо наступні три відмови. Наприклад, менеджер приходить і каже: "Can you work this weekend?" Ти можеш працювати на цих вихідних? Ви кажете фразу "I'd love to help, but I already promised my family. But I can work next weekend." Фразою "I'd love to help, but" ви вже ввічливо відмовились. Далі кажете причину, чому ви б хотіли допомогти, але не можете. I already promised my family. Я вже пообіцяв своїй сім'ї, тобто у вас є плани, ви поважаєте свій час. І третє, ви даєте альтернативу. I can work next weekend. Я можу працювати на наступних вихідних. Друга ситуація. Team lead каже: "Can you move these heavy boxes?" Чи можеш ти посунути, пересунути ці важкі коробки? I wish I could, but my back hurts today. I can do smaller boxes. Ви кажете: "I wish I could." Я б хотів, щоб я міг. But my back hurts today. Але моя спина болить сьогодні. I can do smaller boxes. Я можу зробити менші коробки, тобто пересунути менші коробки. Вічлива відмова, причина і ваше альтернативне рішення. Ситуація третя. Супервайзер каже: "Can you stay late?" Ти можеш залишитись пізніше сьогодні, працювати довше. Ви кажете: "I'm afraid I can't stay late today, but I can come early tomorrow." I'm afraid I can't. Боюсь, я не можу. Stay late today. Затриматись сьогодні надовше. But, але I can come early. Я можу прийти раніше, рано, tomorrow, завтра. Пропоную зараз повторити ці фрази за мною. I'd love to help, but. Друга фраза. I wish I could.
I'm afraid I can't. І відчуваю цей момент, мені важливо сказати, що з наступного понеділка я починаю нову серію фразочок-виручалочок, як говорити ввічливо «ні» на роботі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А ми продовжуємо нашу тему. У Канаді менеджери поважають, коли ви чесні та говорите прямо. Тому що як ви часто говорите так, коли ви втомлені або коли години не оплачуються, це не здорово. Ввічливе «ні» з коротким поясненням звучить професійно, а не грубо. І ми підійшли до найцікавішого. А що ж робити, якщо керівник тисне? Скажіть, я розумію, що це терміново, але я дуже втомлена сьогодні. Краще я зроблю це завтра з кращою якістю. I understand it's urgent. Я розумію, що це терміново. I understand it's urgent. But I'm really tired today. Але я справді втомлена сьогодні. But I'm really tired today. I can do it tomorrow. Я можу зробити це завтра with better quality. З кращою якістю. I can do it tomorrow with better quality. Якщо це повторюється, поговоріть з HR або використайте мою фразу. Я ціную довіру, але мені складно виконувати більше, ніж встигаю. Чи можемо ми переглянути мій список завдань? І англійською. I appreciate the trust. Я ціную довіру. I appreciate the trust. But it's hard for me to do more than I can handle. But it's hard for me, але це важко для мене, to do more, робити більше, than I can handle, ніж з чим я можу справитись. Can we review my task list? Чи можемо ми переглянути мій список завдань? Ці фрази, звісно ж, були не для початківців, тому підписуйтесь, щоб отримувати прості фрази для початківців щопонеділка. Ще раз повторюся, у Канаді сказати «ні» – це не грубість, навпаки, це повага до себе. Чим краще ви будете захищати свої межі, тим більше будуть вас поважати. Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, чи доводилось вам вже казати «ні» на роботі в Канаді і до чого це призвело. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші відгуки, з радістю їх прочитаю. Ви на каналі Speak Strong Canada і побачимось в наступних відео. Bye-bye!